Так, всім привіт, з вами Діма. І сьогодні я буду робити обзор мого крана з Лего. Ось такий от кранчик, бачите? Ось такий от кран, бачите, стріла, кабіна. Опускаємося донизу. Тут у нас, бачите, він стоїть на таких от штуках. Тут у нас тип моторний зал, оп, відкривається. Там ця тумбочка теж. Тут тип машинний зал. І тип по цій от штуці воно так піднімається. Джж, наверх секція, і воно працює. Бачите, ось такий от у нас кран вийшов. Офігенний. Як мені так добре не видно. Вот! Нарешті спіймав кадр. От дивіться, який він красавець. Ну, оцініть, якщо сподобалось. Ну, обзор же десь так п'ятдесят дев'ять секунд тільки. Я не знаю, що ще показати. Ну, але мені щось здається, що і цього хватить, тому що все-таки ж кран дуже малий, але я на нього потратив багато часу. Ну і на цьому всім пока!